Одаричем Сергієм Олеговичем була розповсюджена політична агітація, яка ввела в оману виборців на місцевих виборах двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. В своїй політичній агітації Одарич Сергій Олегович фактично використав бренд кандидата в президенти України Порошенка Порошенка, хоча ані Черкаська міська організація партії вільних демократів України, ані сам Одарич не має відношення до Порошенка і його політичної партії «Солідарність». Вказані порушення вплинули на результати волевиявлення громадян. Прошу вас врахувати вказані порушення при вирішенні питання про встановлення справжності волевиявлення виборців. Додаток: примірники політичної агітації Одарича Сергія Олеговича Черкаської міської організації партії вільних демократів. Ось примірники.
Що вони просять?
Це зроблено. Значить, що вони просять? Вони просять врахувати вказані порушення при вирішенні питання про встановлення справжності волевиявлення виборців. Все, врахували.
Члени комісії, які е, будуть пропозиції відносно зазначеної скарги? Задовольнити?
Врахувати.
Так, ставлю е, да,
Відхилити.
Ну це не смішно.
пропозицію на голосування відхилити.
Це не смішно.